Угоди не уклали, розширену частину переговорів і спільний обід президентів скасували. Трамп повертається до Білого дому негайно. Про результати зустрічі президентів США та Росії на Алясці не тільки далі розповідатимемо в Т С Н. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. І в нас спеціальний ефір присвячений саміту Трампа і Путіна. Отже, без оголошення домовленостей і без припинення вогню саме так завершилася зустріч президента США Трампа та його російського колеги Путіна. Хоча самі вони заявляли про значний прогрес. Це цитата. Візит пішов не за планом, був значно коротшим, ніж було заплановано. Пресконференцію анонсували після четвертої ранку за київським часом, зрештою провели її на дві години раніше. І за форматом це було не спілкування з журналістами, а просто виголошення невеликих промов. Говорили Трамп і Путін між собою в форматі три на три. Розширеного спілкування п'ять на п'ять так і не відбулося. Відмінили сторони і спільний ланч, хоча навіть вже узгоджене було меню. В своїй промові Трамп наголошував, що під час двосторонньої зустрічі сторони обговорили низку питань та досягли, цитата, значного прогресу, але офіційно е, жодних угод досягнуто не було. Немає ніякої угоди, поки що немає ніякої угоди, е, повторив Трамп. Е, Путін вже на борту свого літака і Аляску теж покидає. Ось, власне, прямий сигнал із летовища військової бази в Анкоріджі. Розпочинали ми сьогоднішні наші спецефіри теж тут, коли очікували прибуття літаків. І, як виявилось, значно швидше запланованого будемо відстежувати, як перші борти Сполучених Штатів та Росії Аляску залишатимуть, адже хоч брифінг був запланований на п'яту ранку, перед нею мали ще бути інші переговори, всього цього не відбулось. Зараз схоже на те, що Дональд Трамп вже прибуває до свого літака Air Force One, на якому він і вирушить до Вашингтона. І тут маємо великі сподівання, адже знаємо, що Дональд Трамп, ступивши на борт свого літака, дуже любить давати журналістам такі оперативні флеш-інтерв'ю за підсумками того, що відбувалось. Тобто, можливо, саме зараз медіа нарешті матимуть змогу задати президенту Сполучених Штатів запитання про перебіг перемов, їх реальні підсумки і почути відповіді, а не лише у вигляді ось такої короткої доповіді, як це було на брифінгу за участі Владіміра Путіна. Ось Дональд Трамп, схоже, вже вийшов зі свого автомобіля. Раніше вони разом на цьому авто їхали на зустріч з російським диктатором Путіним. Зараз Трамп уже повернувся на летовище сам і підніматиметься трапом на борт свого літака. До Вашингтона йому повертатися приблизно сім годин. Саме стільки, принаймні, зайняв переліт президента до Аляски.
Бачимо заходи безпеки, які під час прибуття президентів на найвищому рівні. Нагадаю, президент Російської Федерації Владимир Путін вже піднявся на борт свого літака. Щоправда, чи е, цей літак вже вирушив в напрямку Росії, поки інформації немає, адже е, камери, які передають нам ось цю відеотрансляцію, фіксуються саме на американському першому борту. І ось Дональд Трамп піднімається по сходах. Зараз він зайде на борт свого літака. І фактично на цьому можна сказати, що саміт Сполучених Штатів та Росії в Алясці завершено. Ось Дональд Трамп на прощання ще махає чи то журналістам, чи то військовим, чи то всім, хто зібралися на летовищі. Зараз двері за ним зачиняться. І таким чином ось цю сторінку в історії переговорів перегорнуто. Нагадаю, що це не цивільний аеродром Анкоріджа, а летовище саме військової бази, об'єднаної військової бази, де і відбувалась зустріч Путіна і Трампа. Саме тому ось по два боки від червоної доріжки ми бачимо американські винищувачі. Ну і кілька з них ми також бачили в повітрі, коли президенти тільки прибули на цей саміт. Ну і поки президенти Росії та Сполучених Штатів ще залишаються в Алясці, але, вочевидь, їхні борти зараз вирушать. Так, російський літак, як мені підказують, якраз злітає, якраз ми бачимо це відео. Залишає Владимир Путін Сполучені Штати, прямує через Берингову протоку в напрямку Росії. Ну, а ми будемо і далі ось тримати цей сигнал з Аляски на нашому екрані і водночас подивимось до інших новин, зокрема, що відбувається в Україні. Увесь вечір і ніч під російською атакою Суми. Опівночі там знову пролунали вибухи, а близько п'ятої вечора напередодні росіяни атакували середмістя безпілотником, поцілили в центральний ринок. А на місці влучання зайнялася пожежа, спалахнули торговельні ятки, їх загалом пошкоджено та знищено два десятки. В цей час всередині не було людей, проте є потерпіла жінка, що опинилася поруч з місцем вибуху. Через годину після атаки в Сумах знову оголошували тривогу і знову тоді пролунав вибух, але про наслідки цієї атаки офіційно наразі повідомлень немає.
Загиблий та поранений є в Дніпрі о пів на п'яту, саме на тлі оголошення повітряної тривоги в місті. Також пролунав вибух, на місці удару виникла пожежа. Є інформація про загиблого, а також іще одного потерпілого. Відомо, що він в лікарні в тяжкому стані. Під час удару пошкоджені вантажівка, мікроавтобус та ще одне авто. А в Міністерстві оборони держави-агресорки вже заявили, що, цитую, Росія п'ятнадцятого серпня не завдавала ударів по Сумах чи інших містах України. Там кажуть, поширена інформація про обстріли українських міст – це, мовляв, спроба дискредитації російської сторони напередодні переговорів Трампа і Путіна, які відбувалися на Алясці. І зараз знову дивимося, що відбувається на летовищі в Анкориджі, в Сполучених Штатах, штат Аляска. Зачинили вже двері президентського літака і Дональда Трампа. Як ми бачили, Владимир Путін вже полетів з Аляски, а Дональд Трамп, вочевидь, за кілька хвилин його літак теж зринув у повітря. Вже роз'їхались автомобілі, які проводжали його до трапу. Також зникли звідси автомобілі із охороною. Тому, швидше за все, Air Force One зараз також вирушить в напрямок Вашингтона, куди, нагадаю, Трамп летіти сім годин. Ну і чекаємо коментарів президента Сполучених Штатів про те, що, власне, відбулося сьогодні за зачиненими дверима і чому жодної угоди досягти не вдалося. Нагадаю, на борту того таки літака перед перемовинами Трамп давав розширене інтерв'ю і озвучив багато тез, зокрема, що очікує наступної вже зустрічі за участі, зокрема, можливо, і президента Зеленського. Також говорив Трамп перед перемовинами з Путіним, що якщо не буде досягнуто припинення вогню після сьогоднішніх перемов на Алясці, то він буде незадоволеним. Це цитата. Отже, попри всі заяви, що розмова пройшла дуже конструктивно, можна вважати, що задоволеним президента Сполучених Штатів теж навряд чи можна вважати, але знову ж чекаємо якихось заяв від нього або від представників Білого дому. Наразі ж літак президента готується до зльоту. Отже, без попередньо запланованої зустрічі в розширеному форматі, навіть без спільного обіду, роз'їхались Путін і Трамп. Переговори тривали вдвічі менше запланованого, завершилися десь на третій годині розмов, хоча планували, що це буде шість-сім годин. Не в усіх питаннях дійшли згоди. Таке на спільному брифінгу з Путіном заявив американський президент Трамп. Виступ перед журналістами за підсумком перемов був теж коротким, близько лише п'ятнадцяти хвилин і взагалі без додаткових питань із зали від журналістів, як американські медіа не намагались хоча б щось е, отримати від президентів. Е, глава Сполучених Штатів заявив, що збирається повідомити про результати переговорів союзникам по НАТО та президенту України Володимиру Зеленському. Ну а Путін в звичній манері цинічно сказав, що Росія готова займатися безпекою України. Говорив також про необхідність вирішення першопричин війни в Україні. Багато наголошував на важливості відновлення нормальних відносин зі Сполученими Штатами, які зіпсувалися ще під час каденції попереднього президента. Ну і ще повторив улюблену тезу Дональда Трампа, мовляв, якби саме Трамп був президентом США у дві тисячі двадцять другому році, ніякої війни не було б. Жодної угоди за підсумками угоди сторони так і не уклали, про санкції або припинення вогню не згадували. Ну і на цьому ще раз наголошуємо, що е, літак президента Сполучених Штатів вирушає, залишає Аляску і бере курс на Білий дім. Нагадаю, е, велику частину сьогоднішніх перемовин, зокрема обговорення в широкому форматі, було скасовано Білим домом, так само було скасовано спільний обід із російською делегацією, і таким чином саміт завершений. Нагадаю, що впродовж вечора і ночі ми отримуємо прямий сигнал із військової бази Сполучених Штатів в Анкориджі, в Алясці, завдяки світовим медіаагентствам, які дуже уважно відстежували сьогоднішню зустріч Путіна і Трампа. Вже від ранку збиралися біля військової бази, очікували, зокрема, і значних рішень і поступу, які б стосувалися війни в Україні та припинення вогню, але наразі більшість медіа залишились з великою кількістю запитань без відповідей, зокрема за підсумками підсумкового брифінгу Трампа і Путіна, на якому журналістам навіть не дозволили поставити запитання.
Ну і саміт цей на Алясці, нагадаю, готували дуже у швидкому режимі, фактично за тиждень, адже сторони довго вирішували, де саме його провести. Були варіанти на Близькому Сході, були варіанти у Європі, але зрештою зійшлись на останньому рубежі, бо так саме називають Аляску її жителі, останній рубіж. Цей штат відірваний від основної території країни, там суворий клімат, дика природа, ви зараз це навіть можете бачити трохи на екрані. Великі відстані між розкиданими поселеннями людей створюють враження межі, куди цивілізація ще не дійшла. Ті, хто першими почали освоювати ці відлюдні місця, шукали тут золото і були сміливцями, щоб вижити в таких умовах, треба мати неабияку витримку і кмітливість. Офіційним девізом Аляски, зрештою, і прижилась фраза «останній рубіж», вона навіть зображена на номерних знаках цього штату. Ну а, власне, чому саме це місце обрали для зустрічі? Ще раз нагадаємо, по-перше, Аляска, вона географічно просто навпроти Росії. Путіну довелося, щоб туди потрапити, перелетіти лише невелику ділянку Берингової протоки, а решту шляху диктатора пролягало лише над територією Росії, і йому не довелося перетинати повітряного простору недружніх країн. Був в цій зустрічі і символізм, адже Аляску американці купили в російського царя в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Якщо перевести на сучасні гроші, то приблизно за сто одинадцять мільйонів доларів. Угода була підписана на сто років. Термін сплив тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, коли жодної Росії вже не було, а був Радянський Союз, і Аляска так і залишилась американським штатом. І, до речі, сьогодні на підсумковому брифінгу Путін не полінувався зробити те, що він любить найдужче, прочитати невеличку лекцію з історії американським журналістам, зокрема про зв'язки Аляски з її російським корінням. Ну а чому кремлівського диктатора не затримали на Алясці, попри те, що, нагадаю, є ордер Міжнародного кримінального суду, який виданий понад два роки тому. Тут все просто. Сполучені Штати, вони не визнають Міжнародний кримінальний суд, не підпадають під його юрисдикцію і не є країною-учасницею Римського статуту. Ну і знову звертаю вашу увагу на екран. Тепер вже літак президента Сполучених Штатів остаточно залишає Аляску, залишає Анкоридж, залишає військову базу. Кількома хвилинами раніше те саме зробив і борт номер один президента Російської Федерації Владіміра Путіна. І вочевидь, що це останні хвилини прямої трансляції, яку е, нам е, надають е, світові агенції, які сьогодні уважно стежили за перебігом саміту, але саміту як такого вже немає. Переговори закінчились, учасники розлетілись.
Якщо ви були сьогодні разом з нами впродовж всього вечора, то бачили, що цей е, прямий сигнал тривав десь впродовж шести годин, може навіть більше, і тривав би, мабуть, довше, якби довше за планом тривали переговори Путіна і Трампа. Але це не означає, що Т С Н свій ефір завершує. Ми ще маємо багато важливого попереду. Будемо чекати на реакції, зокрема на те, що відбулося сьогодні на Алясці. Знову ж таки будемо чекати, можливо, на якісь коментарі, зокрема від Білого дому. Ну і мої колеги також повернуться до студії і теж мають ще що обговорити зі своїми гостями. Спеціальний ефір Т С Н в об'єднаному марафоні триває. Ми наживо говоримо про переговори в Алясці, які завершуються ось таким планом, як на тлі тамтешніх гір літак президента Сполучених Штатів дочасно залишає місце саміту. Ну і, звичайно, нашим колегам зі світових агенцій, які надали нам і забезпечили таку а, показову картинку впродовж цього вечора, і мальовничу теж. А, ми вдячні і вдячні нашій Ользі Кошеленко, нашій журналістці. Нагадаю, вона теж а, представлена сьогодні в Алясці, кореспондентка Т С Н, яка висвітлювала а, перебіг цього саміту і ще обов'язково з'явиться впродовж цієї ночі в прямому ефірі із реакцією на все, що відбулося. Ну а тепер до інших новин. Сили оборони України відкинули росіян поблизу Добропілля. Про це принаймні свідчать дані з карти Deep State. Е, маємо можливість порівняти, як за добу змінилася ситуація довкола Покровська. А довгу смугу, яка з'явилася на карті десь п'ять днів тому, українські захисники тепер підрізали. А де саме, можете відстежувати за ось такими блакитними кольорами. Окупантів зупинили поблизу Рубіжного Колодязя, Золотого Колодязя, точніше, Веселого, Вільного, Шахового, Никанорівки та Сухецького. Ну а про те, що Покровськ зачищено від російських диверсантів, повідомив Генеральний штаб ще раніше. Зробити це вдалося завдяки силам сьомого корпусу десантно-штурмових військ і суміжним підрозділам. Пересування в місті все ж суттєво обмежено, але потрапити туди можливо, зазначають десантники. На цьому ж напрямку сили оборони, до речі, знищили і взвод окупантів, які намагались прорватися до міста на БТРах. Їх зустріли дрони та артилерія на Покровщині. Зараз ворог тисне найдужче, і з початку минулої доби там сталася половина від усіх атак по лінії фронту. Загалом це дев'яносто сім боєзіткнень. Частина з них тривають досі. Зокрема, росіяни наступають в районі Полтавки, Звірового, Удачного, Новоукраїнки, Дачного та самого Покровська.
Вибили всіх, все знищили всіх. І зараз в місті немає ворожих Д Р Г, все в порядку. Зараз в місті можна пересуватися спокійно, немає нападів, немає нападів на автотранспорт, на піших.
Американських солдатів у формі не слід було використовувати для розстелення червоної доріжки для одного з наших головних супротивників. Крапка. А таку думку висловила дочка спецпосланця Кіта Келлога. Це цитата Меган Мопс, яка завжди уважно стежить за подіями в Україні. В соцмережах вона написала, що це було жахливе рішення, і той, хто його ухвалив, має відповісти за наслідки. Батька Меган, Кіта Келлога, нагадаю, на зустріч до Аляски не запросили. Як написав канал Сі Ен Ен з посиланням на обізнаних посадовців в адміністрації Трампа, нібито через позицію Росії, мовляв, у Кремлі його сприймають прихильником України, що могло б зробити його присутність на зустрічі контрпродуктивною. Водночас європейці пишуть, що Європейці, як пишуть журналісти, стурбовані тим, що Келлог не увійшов до складу делегації. На їхню думку, саме Кіт Келлог найкраще розуміє, на що може піти Україна в межах угоди. Ну і повертаючись до ось цього фото, про яке пише дочка спецпосланця Келлога Меган Мопс, воно вже облетіло всі соцмережі. На ньому момент, як американські солдати стоять на колінах перед трапом літака з написом «Росія». Наш колега, кореспондент Т С Н тижня Андрій Цаплієнко в себе в телеграм-каналі підписав це так: найсумніше фото минулого дня.